Доброго дня! Вітаю вас на каналі Прожарка інструменту. Зараз починається сезон бензокос, і багато хто після зими достає техніку з консервації, але вона не працює. Причина у карбюраторі. Після тривалого простою бензин випаровується, а мастило лишається і перетворюється на клей. Цей клей забиває канали і двигун не запускається. Сьогодні ми виправимо. Розберемо карбюратор, прочистимо його, зберемо назад і все запрацює як треба. Починаємо з перевірки праймера. Це гумова кнопка знизу карбюратора, що використовується для ручної підкачки пального. Щоб перевірити герметичність, затискаємо один з патрубків і кілька разів натискаємо кнопку. Якщо праймер не повертається назад, це добре. Це позначає, що всередині створюється вакуум і система герметична. Відкручуємо гвинти і знімаємо кришечку. Під'єднуємо праймер. Тут ми бачимо сам бензонасос. Ось тут ми бачимо клапан, який працює як сапун. А зараз звернемо увагу на зворотню сторону бензонасосу. Тут знаходиться отвір, через котрий поступає паливо. Тут стає металева сіточка, яка фільтрує бруд та мелкі частички, яке не відфільтрували в фільтр в паливному баку. Зараз ми знімемо ось цю частину. Під нею знаходиться мембрана, яка дуже часто також стає причиною поламок карбюратора. Ми замінимо її на нову з ось такого ремкомплекту. Тут є усі потрібні нам прокладки. Зараз ми перевіримо саме той клапан, який повинна відкривати ця мембрана. Беремо трубочку, дуємо та натискаємо. Чуємо, що повітря йде. Усе добре, клапан не залипший. Далі ми беремо очисник карбюраторів та продуємо цю сітку. Якщо на ній є якийсь бруд, він її відчистить. Та ставимо її на місце.
Далі нам потрібно прочистити ось цей клапан, він працює в одну сторону, я буду використовувати також очисник карбюраторів. Але спочатку я хотів би її перевірити. Клапан працює в одну сторону, тому також використовую трубочку. Продуваємо також цей клапан. Зараз нас цікавить гвинт якості паливної суміші. Іноді гілка всередині також забруднюється. Зараз ми закрутимо гвинт до упору, порахуємо кількість обертів, щоб потім точно виставити потрібне положення. Після цього повністю викручуємо її. Достаємо гілку, бачимо, що вона не забруднена, якщо потрібно, то відчищаємо її від бруду. Далі відкручуємо дросельну заслонку. Достаємо та дивимося, щоб всередині не було ніякого бруду. Зараз ми прочистимо три основні отвори: канал холостого ходу, отвір розпилювача та повітряний канал за допомогою очищувача карбюратора. Ми побачили, що рідина виходить з протилежних отворів, що свідчить про прохідність каналів. А тепер залишилося лише зібрати карбюратор, не забувши встановити нові прокладки. Дякую за увагу, втискайте подобайки, а я пішов готуватись до сезону. До побачення!